Буремна весна, розстріляні мрії, тридцять три дні незламності. Це книга присвячена героїчній обороні Макарівщини під час окупації у дві тисячі двадцять другому році. У бібліотеці імені Олега Ольжича презентували видання, авторкою якого є Вікторія Шеремета.
Це книга про тих, хто пережив на собі свавілля ворожої окупації, хто пережив на собі всі жахи того, що відбувалося у нас на Макарівщині за тридцять три дні супротиву. Над даною книгою я працювала майже два роки. Це було надмірно тяжко працювати з цими матеріалами, спілкуватися з людьми, переживати ці всі емоції ще раз.
Книга надрукована тиражем у вісімсот примірників. Згодом буде доступна і в електронному форматі. У ній зібрана сто сорок одна розповідь очевидців військових дев'яносто п'ятої та чотирнадцятої бригад, Макарівської територіальної оборони, сьомої бригади льотної авіації, а також мирних жителів.
Саме наша дев'яносто п'ята бригада стояла на захисті Макарівщини, і багато бійців, які, на жаль, загинули або отримали поранення, це були наші житомиряни або з Житомирської області. І ми хотіли, щоб дана книга, цей літопис був в нашій бібліотеці, щоб близькі, рідні, друзі, знайомі могли ознайомитись, почитати.
На презентації були присутні представники житомирських бібліотек, активна молодь та всі охочі дізнатися більше про події на початку повномасштабного вторгнення на Макарівщині.
Насправді я дуже сильно захоплююся цією жінкою, тому що це потрібно мати дуже велику силу, щоб написати цю книгу. По-перше, вона має дуже великий зміст, а по-друге, вона має дуже велику історію, дуже складну, багато болю, багато страждань.
Наразі книгу можна придбати безпосередньо у авторки або ж ознайомитися з нею у бібліотеці імені Олега Ольжича. Видання вже стало важливим внеском у збереження історії та пам'яті про незламність українського народу. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один.